33 роки тому Україна заявила про свою незалежність та стала демократичною державою. Не можна сказати, що ці роки були легкими, адже українцям доводилося виборювати своє право на європейське майбутнє. І сьогодні наш народ знову має боротися за свою незалежність, але вже ціною власного життя. Це проєкт «Новини Live». Мене звуть Анастасія Рвачова. Вітаю. Прийнято, що усі найважливіші проблеми та питання в країні вирішуються при покупці продуктів на базарі. Саме тому ми вирушили на знаменитий привоз до блогерки та королеви найстарішого одеського ринку Світлани Базаренко.
Добрий день. Я на движенні вже.
Світлано, вітаємо!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, правда, що на ринку знають усі проблеми і чим живуть люди взагалі?
Та, звісно, знають. А що не знають на базарі? Хто встав, хто проснувся, хто ліг на базарі, знають все, дівчатки мої. Ну це ж привоз, це ж легендарний ринок. Це самий легендарний ринок во всьому мірі, на якому працює Світлана Базаренко. <laughs>
А чим сьогодні взагалі живуть одесити? Які у них проблеми?
Ви знаєте, я от про проблеми, я завжди, знаєте, говорила, що в мене от канал позитивний, да? І я не хочу взагалі, допустим, говорити про проблеми. Ну, звісно, у нас ну, в країні війна, да? І я думаю, що ми кроком йдемо до перемоги, і вона закінчиться. Але я хочу сказати, що треба жити, жити і не думати, ну чесно, якщо зациклитись на цьому, чесно, можна просто сісти і не вставати. Но ми повинні йти тільки вперед, вперед і вперед, по-другому ніяк, тому що наші мислі матеріальні. Ми знаємо, що все буде добре, по-другому не буде ніяк.
Дивлячись ваші відео, ми бачимо, що ви зробили себе, як кажуть в Одесі, сама, і багатьом може здатися, що у вас таке безтурботне життя на камеру. Чи насправді це так?
Дивіться, ніхто не знає мої проблеми, ніхто не знає, як я живу. Дивіться, просто я свою життя починала з такого, ну, от з Костьком, з такого нуля, дійсно з нуля. Було таке время, що я вже думала, що, ну, правда, я впала, все. Я починала, ми торгували помидорами, огірками. Тоді Базаренко ніхто не знав. Всі, багато хто з мене насміхався. Це я вам говорю, так і є. Вот ти така, вот ти сяка. Ну, дійсно, я йшла, йшла, йшла і до цього прийшла. Мені в моїй житті, я говорю на весь мір і не стидаючись, ніхто нічого не дав. Я тільки одалжувала, одалжувала, одалжувала. Я тільки недавно віддала свої долги. Я от, ну, правда, це так воно є, тому що, ну, себе зробила я сама і горжусь цим. От я така завжди. І тому я хочу, щоб, знаєте, у мене канал був би позитивний, що мені буває грустно, але я це стараюсь не показувати. Знаєте чому? Тому що куди не заглянь, везде грустно. А ми повинні, знаєте, подивитися на Базаренко і говорити, все буде добре, у цієї чарівної жінки все добре. Хоча внутрі, коли мені тяжело, я в храм їду, приїжджаю додому, да, я можу сісти, поплакати, виплакатися, але на мені це рідко хто побачить, тому що я світулька. <laughs>
Ви сказали, що ви починали з торгування овочів. Да. Наскільки важкий шлях ви пройшли? Як важко було відкрити бізнес?
Дуже великий шлях, тому що я багато років працювала на хазяївов, торгувала м'ясом. Потім так вийшло, що я від ушла, верніше, мене вигнали, я це не стидаюсь сказати. Да, мене вигнали, сказали, що я не потрібна.
Ну, правда, я думала, у мене опустилися руки, я не розуміла. Я прийшла на привоз раз, прийшла на привоз два, прийшла три, потім розумію, що тобі більше світа нема куди йти. Давай, починай, щось починай. Все, я поставила один холодильник, два холодильника. На оренду не хватало, ми закривалися ввечері, брали на ночному опт помідори, огірочки. І... Добрий день. О, кстати, ця красуня, пам'ятаю, як я помідорами і огірками, да, торгувала? Слухайте, ну сам до що ні? Я кажу, я їй розказую, як я помідорами і огірками, да, торгувала. Серйозно, було все. Дівчатки теж трудяшки, вони приїжджали.
А можна ми спитаємо?
Приехали именно к вам, Светлана. Мої ви рідненькі, правда, от бачите, боже, ти що не, ну яка ночна жизнь була, так я уходила, а ці трудяшки, вони всю ніч сиділи. Ну, комендант, що ні, доця, до утра, приходжу утром на роботу, а вона сидить, бо не продала. Чесно, жизнь, базарна жизнь тяжела. Всі думають, що на базарі ти прийшла, ти заробляєш. Любочки мої, не так все просто. Ми в 6 приходимо, в 6 уходимо, все время на ногах. Чесно, вони всі думають, що ви прийшли на базар, це все. А прийди, виложи, продай, предложи. А це товар, не дай Бог спортився, ну не дай Бог, да, ти не продав його. Ну, це великий труд, на базарі працювати – це дуже великий труд.
Ми вже бачимо, що привоз не просто ваша робота, а ваше життя. І
А я люблю, я вже, ви знаєте, я без цього не можу. Я вчора була вдома, сьогодні, слава Богу, день лені. Я лежала вчора з Костіком з боку на бік, да, зайчик? А сьогодні болить все, більше лежати не буду. Привоз моя жизнь.
як спеціаліст, яку рибу ви більше любите і яку радите найчастіше?
Дивіться, я люблю карасики жарені. Карасик жарений, карасик парений, карасик тушений, який хоч. Сама вкусна риба. Но щоб ви знали, що на привозі сама вкусна рибка. У нас тут є рибний ряд, де багато рибних столиків. Ось ви утром прийшли, ви взяли любу рибку, вам її почистили, сложили в кульочок і ви пішли. Правда, ну разна риба є на базарі, ну в рибному. Я лично, якщо я взагалі не рибна, я люблю карасі. От я люблю карасики поїсти, пожарити мелкі такі, знаєте, зажарити і їсти.
А у вас яка найпопулярніша риба?
Дивіться, у нас, я вас угощу, у нас найпопулярніша... Костя, холодильник відкритий, подивись сюди. Дивіться. Добрий день, Любочка моя. Дивіться, у нас найпопулярніша рибка – це наша сьомочка, форелечка. Рибку ми солимо самі. І правда, я її солю дуже багато. Вона в нас найвкусніша. Я вас угощу, а ви потім скажете, дивіться, а взагалі хто хоче такі губки, як у світулечки, да? Є світулечки рибку, такі губки такі хорошенькі будуть, це я вас угощаю, це правда. Дякую. І вона дійсно, ми її робимо самі, і вона у нас дуже хорошо продається. От ви знаєте, це, напевно, моя ізюмінка, риба малосольна. Всі питають, як ви її робите. Розказую на весь мір, нічого такого нема. Просто посолили, змили, головне не вимакувати, все. І вона буде таю, таю, таю на губах. <laughs> Сутки з вечора солили, утром змили.
А скільки тримати її? І ваш девіз знаменитий вже по життю: одна ніжка назад, дві ніжки вперед.
Та починається.
Звідки він пішов?
Дивіться, а я не знаю, от я одне утро встала і думаю, так, Світуля, що ми робимо? Права ножка. І, між прочим, одна дівчинка пішла здавати екзамен по вожденню і здала з правої ножки, щоб ви знали. Приходьте до Світульки, я вас цими чарівними ручками потрогаю, і у вас все піде по щелчку. На любе, знаєте, сам який девіз? З правої ножки це ми йдемо одне. Ніколи в житті не треба говорити слово нема, не буде, не хочу, тому що так воно і буде, чесно.
Я колись обманула свою маму, ходила в школу, сказала, була контрольна, сказала: "Мама, болить зуб". Я то не пішла на контроль. Лучше б я отримала двойку, отримала пілюлей від мами, да? У мене весь день болів зуб. З тих пір я сказала: "Ні, Світ, слова нема, не существує. Ніколи не треба, нема, не хочу, или нема грошей". Ви знаєте, це торговля. День лучше, день хуже. Ну, по-другому не буде ніяк, чесно. Я буває утром приходжу, нікого нема, там 10 часов, 11, ну нема, ну немає, ну немає, ну будуть потім, не буде сьогодні, буде завтра, все. На це не треба зациклюватися, понімаєте?
Наскільки ці девізи взагалі допомагають вам по життю?
Ну, я не знаю, мені все время все допомагає. Надо йти тільки вперед, тому що, ну, вже назад, ну куди вже, тільки ти йти вперед, куди ти, Світуль? Якщо я день, два, три не знімаю, який день, два, три, час, два, три не знімаю ролик, я вже больна. Дівчатки, правда, всім говорю, говорила, буду говорити. Треба йти тільки вперед, не опускати руки, ніколи. Любе препятствие можна перейти. Брехня, що не можна. Можна. Все можна, дівчатки. Ну, можна. Ну, повірте, я пройшла таке, очень тяжело пройшла. Но пройшла, жили, Боже, приїхала, Аня була маленька, було 2 годика. Жили на одному диванчику, їли один борщ, бутилка молока була, це на 3-4 дня дитині, булка хліба, ну було все в житті. Жили в общежитті, на одній кроваті спали. Та все було в моїй житті. Купила перву Таврію машину красну, їхала, вікно, витягнула таку руку, знаєте, вікно їду, всі сигналять, сміються, а я їду на Таврії, моя перша машина. Да, було і це, ну а що? Все в житті було, все правда було.
Чи згадується зараз ця Таврія з якоюсь певною ностальгією?
Та вона у нас і є, вона і є в нас, ця Таврія. І ще, між прочим, тігровий салон. Да, я така модна їхала, руку витягнула, всі сигнали, і там, ну, на джипах їдуть, сигнали, ну що ти мені сигнал, що в мене Таврія, така модна, музика грає. Слухайте, все було, було все в житті, да.
І сьогодні ви вже відомі не тільки в Україні, а поза її межами, зокрема в Молдові, Казахстані і навіть у Сполучених Штатах. Чи важко дається ця популярність, як ви з нею справляєтеся?
От дивіться, у мене немає такого прям вау, да, що я, допустим, я от, ну, я, ви знаєте, я веду свій блог, у мене робота, да, я, допустим, я показую свій товар. І помимо товару я завжди показую, що я вдіваю, що я ношу. Я роблю обзор привода, знаєте, почему привоза? Щоб люди бачили все. У мене немає такого, я не ганяюсь за підписниками, я, ну, правда, я з цим не ганяюся. От мене буває питають, скільки у вас підписників, я подивлюся, я вам скажу. У мене немає такого, да, ой, мені треба лайки, ой, підпишіться на мій канал. Та ради Бога, кому ти інтересно, кому не інтересно, я завжди тут, знаєте. У мене нема такого вау, що підпишіться на мене, да, бо я така Базаренко. Та ні, я просто обична дівчина з села, прекрасно, з Ніколаївської області, з Врадіївського району, село Сирово. Дуже красиве село, коровки, свинки, боже, все в житті було, все.
І ви сьогодні показуєте все своє життя, ну не все, а робоче в основному.
Ну так, та практично все, практично. А чому мені ховатися? Ну от я живу. Я живу обична, обична людина. Я не відрізняюся ні від кого, нічим, нікого, ні в якому разі.
Чи відчуваєте ви певну відповідальність перед своїми глядачами за те, що ви висвітлюєте?
Ну, ви знаєте, я завжди хочу, ну як, дивіться, все одно хороше не буде. То паскудять мене, то не, ну ви знаєте, да, то така, то сяка, ну та й що, ну така я. Не нравиться, виключиться. Ну в основному я горжусь тим, що в мене дійсно, в мене дуже багато людей любить, правда. І коли приходять хлопці воєнні, от вони мені всі дарять такі подяки, да? Благодарності тим, що як от приходять і говорять, ви знаєте, коли ми сидимо в окопі і коли нас бомблять, і ми думаємо, що ми не виживемо, ми включаємо вас, і в нас є віра в життя. Ви знаєте, от мій брат, було таке недавно, що Він каже мені: "Света, я сів і передивлявся фотографії", тому що він понімав, що він каже, ми можемо до утра не вижити. І він каже, я включив тебе, ви поняли, дивлюсь там от жінку, дітей, маму, все. А потім, каже, переходжу і включаю тебе, як ти там, ну, танцюєш. І він каже, все, життя продовжується, нельзя, треба вірити в лучше. Ну, ви розумієте, що, ну, чесно, коли це все, ну, приходять до тебе, да, от хлопці, без руки, без ноги, ти розумієш, ти щаслива людина, ти живеш. І багато хто гнівить Бога, да? От ви така висока, люди добрі. Ми утром відкрили очі, ми живемо благодаря нашим хлопцям, які нас захищають. Ну, а так все чудово, все хорошо.
І от щодо теми війни, сьогодні в цій війні Україна виборює свою незалежність. Як почався ваш ранок 24 лютого?
Мене положили на операцію. Мене в цей день прооперували. Мене 23-го прооперували, 24-го почала, обманюю, 24-го днем мене прооперували. І почалася війна. І я пам'ятаю, я лежала, дівчинка лежала і говорить, всі вниз в бомбосховище. А я лежала на третьому етажі. І коли всі спустилися, я йду ці три банки, а спускатися вниз треба. І я, як зараз пам'ятаю, Наташа, вона покійна, вона померла, жінка. Чую, кричить, мене забули. Я вертаюсь за нею з трьома бутилками. Це я не обманю, це я вертаюсь за нею, у мене три бутилки в руках, я її беру під ручку, вона бере одіяло і каже мені, можна я візьму ноутбук? Я, звісно, і плакати хотілося, сміятися. Кажу, бери. Представте, я три бутилки, цю Наташу під ручку з тим одіялом взяла, бо вона худенька, маленька, вона замерзла. Я кажу, донесем, давай. І ми три етажа спустилися, тільки спустилися, тривога закінчилась. Слава Богу, наверху на ліфт підняли. Я на операції була. Ну, звісно, страшно, жутко, але ми робили. Ми, напевно, Костік, да, ми все время робили. Нас не було такого, що ми не робили. Ми навіть мислі не було десь уїхати. По-перше, сім'я, по-перше, собачки. Куди? Та я в житті їх не кину, ви що? Для мене собачки це, мабуть, найважливіше. Я ось заходжу поріг, поки я їх не покормлю, не поїм, я в хату не зайду. Серйозно, що б там не було, хай остановиться мир, но це святе.
За 3 роки війни як взагалі змінилася Світлана Базаренко?
Та ніяк. Я, <laughs> Світлана Базаренко, наоборот, тільки цвіте, цвіте і цвіте. По-другому ніяк.
Чи стало важче, може?
Ну, ви розумієте, я вам кажу, дивіться, це торговля, опять же, да, як важче. Ну, як я, ну, спочатку, да, спочатку було повністю затишшя, повністю. А потім, наверное, люди трошки вже, наверное, знаєте, трошки, наверное, трошки звикали, звикали, бо, ну, розумієте, опустити руки, сісти, ні, от другі кажуть, на дворі війна, ти улибайся. Хорошо, я согласна, улибаюсь. А що зміниться з того, що я зайду в хату, закриюсь? Якщо б щось і змінилося, наверное, весь мир зайшов би в хату, закрив бися на 20 замків, не виходив би, да, якщо б остановився. Ну, правда, ну що я можу змінити? Наоборот, я хочу, щоб все було на позитиві, бо тому що наша життя, ну, правда, вона суперова.
І ваш брат став на захист нашої країни під час війни.
Да, з першого дня.
З першого дня війни він пішов, ось Сашунька, мені подарили цей портрет, з першого дня війни він пішов захищати нашу країну.
Як часто вдається з ним спілкуватися?
Ви знаєте, Боже, як часто було таке, що ми... Ой, і не було, і що год він не приїжджав додому, а так, буває, не дзвониш 2-3 дня, все, вже мандраж в тілі. Ну, хоча б все одно якусь смс, або там Леся дзвонить, все, Саша там дзвонить, тобі не набрав, знаєте, отакого все. Ну,
Чи є у вас якийсь внутрішній зв'язок з братом, що ви розумієте, що з ним зараз все добре, він в безпеці?
дуже, дуже, ви знаєте, на 8 марта, да, Леся було, на 8 марта. Утром все так було хорошо, весело, а перед цим увечері мені було тяжело. І я кажу, Леся мені дзвонить, все хорошо, все хорошо. І ви знаєте, такий якийсь осадок був на душі. І я розумію, що щось случиться. Дзвонить мені Леся, говорить, Сашу сильно ранили. Ми на 8 марта ввечері покинули все, ми з нею їхали в Запоріжжя, ми побули з ними, приїхали. Є зв'язок, ви знаєте, ой, Боже, це мій Саша, в мене скільки случаїв з ним. Колись мама, ну, їздила на заробітки, ми жили бідно. Мама, а я з ним, а він менший мене. І пам'ятаю, не слухає мене, а я тако впаду на землю, ляжу, тако ти кажу, я умерла. Він плаче наді мною, плаче, не вмирай, буду слухатися. Я тепер вспоминаю, тако, да, та все було, все було.
І сьогодні війна триває, зокрема, і також через мову. І у нас в Одесі, на жаль, є дуже багато таких скандалів, пов'язаних з мовним питанням. Як ви взагалі до нього ставитесь?
Я не знаю, я це не слухаю нікого, чесно. Для мене політика дві несумістимі вещи. Я взагалі нічого не слухаю, чесно. От ви повірите мені, взагалі нічого не слухаю. Все тривога, все якось ти перецекла, ну, жутко буває все, ну я, чесно, я не дивлюсь це. Тому що я собі можу щось накрутити, знаєте, а лучше не треба.
Але в основному зараз вас же дивляться як україномовні, так і російськомовні. У вас такий, вже кажуть, легендарний суржик. Тобто до вас не виникає ніяких питань, там, чому не державною, як зараз прийнято казати.
Ну, дивіться, ну я говорю українською, от я говорю, як у нас в селі говорять. Ну як, у мене українська мова, ну вона може суржик, але я говорю на українській мові. У мене ж українська. Ще, що значить, що хочеш? Дай передок, дівчатки. Дівчинка хоче передок, Костя. Задок не давай. Тоже мені. Ну, дивіться, ну я говорю на українську, от такий у нас, ну така у мене річ, я по-другому не можу говорити. Ну, я не знаю, ну так я говорю поки на дно. Не знаю, ну по-другому я не по-руськи, не по якому я не говорила. От я приїхала изначально, да, коли що 22 роки я в Одесі. Ну, обычно, хто приїжджає в город, говорить там, да, русским язиком. Ну, от я говорю, як я є, з усіма. Я по якому не приходила, не говорила, я говорю от своїм язиком.
Що для вас означає незалежність?
Ну, ви такий вопрос, прямо я чуть не впала, я не знаю. Даже не знаю, що вам відповісти.
І що для вас конкретно означає незалежність?
Що все добре. Все добре, по-другому ніяк. Ви знаєте мій гімн.
І скажіть, будь ласка, ми бачили, що не так давно до вас приходив голова ОВА Олег Кіпер. Як взагалі, що він у вас купив, придбав?
Дивіться, вони, как би, Олег Олександрович, вони изначально з жінкою, вони мої клієнти, вони брали у мене завжди рибку беруть. Дуже хороша, поважна людина. А сьогодні мені, між прочим, я навіть вам похвалюся, подарили часы і цвіти від Олега Олександровича. Зараз я вам відкрию їх.
Да, я прям, дивіться.
А давайте покажемо нашим глядачам.
Пожалуйста, дивіться. Так, від голови Одеської обласної державної адміністрації, пожалуйста. Да. І букетик цвітов. Хороша, порядна людина, боже, простий, без всяких, ото, знаєте, ну є такі, допустим, що там при, ну, да, як руководство і приходить так пальці веєром, да, допустим, обична проста людина. Просто в кепочці, у футболочці, в штанішках прийшов собі без комплексу, попробував помидору, той хлібчик, ну чесно, ну обична проста людина, ну а як? Без всякого там, знаєте, такого, ну приходить, вот я, бо вот я. Ну а що ми? Ну, обично, боже мій, прекрасний чоловік, ну ж воно ж видно було. Я ж все знімаю, у мене камера знімає все. У мене камера включається і не виключається ніколи в житті.
І останнє питання: що зробить першим ділом Світлана Базаренко після перемоги України у війні?
Ого, розказую на весь мір, дивіться. Визиваємо циганів, оркестр, 100%, зараз буде. Я вже казала, вилазю на стіл і танцюю. М? Перемога буде, дивіться, чуть-чуть. Головне в це вірити, наші мислі матеріальні. Так що, любі мої, любі наші захисники, я хочу вам подякувати за те все, що ви нас за Костік, подожди, лапочка моя, за те, що ви нас захищаєте, за те, що ми відкрили глазки і живемо, существуємо. Надо, знаєте, трошки бути на позитиві, убрати негатив. Багато людей обозлених, но все одно все буде добре, по-другому не буде ніяк. Наші мислі матеріальні. Права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк. А хочете, я вам пісню заспіваю?
Давайте.
Дивіться, мені написали, дивіться. Свєтка, Свєтка, справжня одеситка, українка, сербія. Пишні губи, апетитна литка, губки у Свєтки, як кокетки на привозі. Головна кокетка. Мира й добра. <laughs>
Дуже вам дякуємо. Сподіваємося, що усі ваші плани обов'язково здійсняться.
Так. Ви даже не сумнівайтеся. То, що говорить Світуля, то все буде. Саме головне, знаєте, наші мислі матеріальні. Все буде добре, по-другому ніяк. А ви пробуйте рибулечку від Світулечки. Чули мене?
Так, звичайно.
Моя красунька.
І давайте тоді з вами попрощаємося.
Давайте, що нам треба казати? До свидання.
Дякуємо. Ми сподіваємося, що всі ваші плани та сподівання обов'язково збудуться. Наша героїня сьогодні показала, наскільки українці незламний та непереможний народ. А ви дивилися проєкт Новини Лайв. Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій Одеси та області.
Пожалуйста. Цілую, люблю, ваша Світулька. <laughs>